Всіх з Новим роком! Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такий Mitsubishi Outlander, який знаходиться на продажі в нас на майданчику. Це у нас дві тисячі десятий рік, два і два дизель на автоматичній коробці перемикань, повний привід. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом сто дев'яносто вісім тисяч. Як ми бачимо, є в нас лінзована оптика, є в нас омивачі фар, стоять протитуманні фари. Автомобіль на е, зимовій гумі Michelin на вісімнадцять, на легкосплавних дисках оригінальних. Є в нас безключовий доступ на дверях, для цього необхідно мати поруч ключ та двері вже відкриються. Тут, як ми бачимо, є в нас чотири склопідйомники, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. По салону це ось такий темний текстиль з такими вставочками зі шкіри та з велюру. Ось таке симпатичне наше шкіряне мультикермо. Є в нас система hands-free, звідси ви можете керувати мультимедією. Як ми бачимо, є підрульові пелюстки. Мультимедіа в нас Kenwood з підтримкою Bluetooth, навігації та A U X. Як ми бачимо, подушки безпеки як для водія, так і для пасажира, датчики світла та дощу, кондиціонер, круїз-контроль, автоматична коробка перемикань. Тут ми можемо перемикати режими комфорт-спорт, регулювання трансмісії з повного привода на передній. Ось такий підлокітник. Тут у нас знаходиться роз'єм A U X, U S B, прикурювач. Є у нас сервісна книга по автомобілю. Ззаду у нас сидіння в ідеальному стані. Як ми бачимо, є в нас підлокітник, в ньому знаходяться підстаканники. Потолок також в ідеалі, немає ніяких ні плям, ні провісань. Тут ми бачимо, є у нас задні парктроніки, багажник доволі великий. Є в нас оригінальна шторочка. Тут у нас стоїть сабвуфер оригінальний. При бажанні задні сидіння складаються. Якщо вам потрібно перевезти щось габаритне, можна зробити ось так. Дуже зручно. Якщо вам потрібні додаткові місця, можна зробити ось так. Як ми бачимо, є у нас додаткових два місця. Ось так це виглядає. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому Mitsubishi Outlander. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з переднього лівого крила. сто п'ять, як ми бачимо, крило у нас в рідній фарбі. Передня ліва двері водійська сто два, також рідна фарба. Задня ліва двері сто п'ять, дах у нас сто шість, сто тринадцять. Подивимось на пройоми з водійської сторони. сімдесят шість, шістдесят вісім, сімдесят п'ять, шістдесят чотири, тобто бачимо, що пройоми також в рідній фарбі. Заднє ліве крило дев'яносто вісім, ляда в нас сто п'ять, дев'яносто, заднє праве крило дев'яносто три, задня права дверь сто дванадцять, передня права дверь сто. Подивимось на пройоми з цієї сторони. шістдесят чотири, шістдесят вісім, сімдесят один, шістдесят три. Пройоми у нас також в рідній фарбі. Переднє праве крило дев'яносто сім, капот дев'яносто вісім, сто чотирнадцять. Тобто бачимо, що весь автомобіль в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Єдиним нюансом по кузову є ось така незначна притертість. Давайте подивимось на сервісну історію по нашому Outlander. Ось ми бачимо сервісну книгу. Ось вказаний він-код нашого автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Дата першої постановки на облік – це чотирнадцяте нуль четверте дві тисячі одинадцятого року. Далі в нас йдуть сервіси. Е, двадцять перше нуль четверте дві тисячі дванадцятого року сервісний центр, е, офіційний Mitsubishi. Пробіг складав двадцять чотири тисячі. Далі в нас вісімнадцяте нуль четверте тринадцятого року пробіг складав сорок чотири тисячі. Далі в нас йде тюф. Також вказаний він-код даного автомобіля, дата тридцяте дванадцяте дві тисячі двадцять другого року, пробіг складав сто вісімдесят вісім тисяч. Ось так виглядає цей документ. Давайте запустимо двигун даного автомобіля та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, є в нас безключовий доступ для того, щоб завести автомобіль. Достатньо мати поруч ось такий ключ, та машинку вже можна заводити. Нагадаю, що це в нас два і два дизельний двигун. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків, по мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. З правої сторони ми бачимо, що крила в нас не крутились, не знімались, капот в нас також не крутився, не знімався. Як з правої сторони, так і з лівої. Капот також не чіпався.
Підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят. Це в нас Mitsubishi Outlander, дві тисячі десятий рік, два і два дизель на автоматичній коробці перемикань. Автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Німеччини, з оригінальним та підтвердженим пробігом сто дев'яносто вісім тисяч. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. По комплектації це в нас сім місць, повний привід, безключовий доступ, кондиціонер, круїз, підрульові, е, пелюстки, навігація. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль або будь-які якісні автомобілі з Європи, ми вас чекаємо місто Суми, Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.